У Черкасах протистояння міського голови та його опонентів стає все запеклішим. Окрім тиску на команду, в бій проти Сергія Одарича пішли білборди, газети та провокаційні листівки. Ось такі на своїх під'їздах побачили містяни минулими вихідними. Нібито від імені мера їх закликають не підгодовувати безпритульних тварин. Мовляв, або ми знищимо їх, або вони нас. Очільник Черкас уже звернувся до прокуратури, аби та знайшла справжніх творців цих листівок і вони відповіли перед законом. Черкаси ж бо відомі своїм гуманним поводженням із тваринами-безхатьками. Водночас Сергій Одарич каже, його відставка потрібна опонентам, аби ліквідувати місцеве самоврядування та керувати Черкасами в ручному режимі з обладміністрації.
На цьому тижні я маю намір звернутися до президента України Віктора Януковича з проханням прийняти термінове кадрові рішення і звільнити Сергія Борисовича Тулуба з посади губернатора Черкаської області. Я вважаю, що дії Тулуба і дії його підручних в особі начальника міліції Дернового, вони дискредитують Україну, вони дискредитують президента, дискредитують уряд. Оці комуністичні адміністративні методи задавити, залякати, поставити на коліна. Україна сьогодні має розвиватися за іншими правилами, за іншими стандартами, а не за стандартами Сергія Борисовича.